Всім привіт! Мене звати Оля, і я хочу сьогодні розказати про те, як я провела свої канікули 10 днів зовсім без соцмереж, як мені це вдалося і що я з цього винесла. До цього я свідомо розуміла, що я дуже залежна від соцмереж, і навіть думка про те, що можу їх видалити, додавала мені страху, додавала мені тривожності, що я не буду бачити, що мої друзі постять, що взагалі відбувається з світу, і здавалося, що я буду взагалі відрізана від всього суспільства. Попри те, я, звичайно, розуміла, що гортання соцмережі не приносить мені майже нічого хорошого, і що це дуже сильно додає мені тривожності. Ці два пункти, плюс те, що в мене планувалося 10 днів вихідних підряд, наштовхнуло мене на думку, що може мені спробувати все-таки видалити TikTok і Instagram на цей час і побачити, як воно буде. Я не мала плану на ці 10 вихідних, я розуміла, що я буду просто сидіти вдома, і це дуже великий шанс, що я просиділа просто весь час в телефоні, я цього зовсім не хотіла. В п'ятницю, в останній робочий день, я видалила TikTok і Instagram, але залишила на планшеті YouTube на випадок, точніше, не на випадок, а в принципі, щоб слухати щось на фон, бо я дуже люблю робити справи по дому або в'язати, і мені треба, щоб щось грало на фоні, тому я це залишила, але шорти я не гортала, і також я не люблю короткі відео, я люблю щось, щоб поставити там подкаст або щось подібне, інтерв'ю, і нехай воно грає, я буду слухати, але короткі відео я не дивлюсь. Тому я думаю, це не дуже погано впливає на мій емоційний стан, і це не відчувається так, як відчувається скролінг Тіктоку, наприклад. З очікувань у мене було те, що у мене буде вільніша голова, у мене буде менше тривоги, у мене буде більше часу на те, що я хочу робити. Я хотіла прочитати декілька книжок і щось створювати, типу там в'язання або інших штук. Мені здавалося, що в мене буде ломка, мені чогось думала, що це дуже складно видалити соцмережі, не заходити туди. Але насправді буквально в перший же день я відчула наявність простору. Так, мені дуже часто хотілося просто автоматично зайти в додатки, які я хотіла, тобто в Інстаграм або Тікток. І цей момент, коли я навіть не думаю про те, що я це роблю, але я клацаю на телефоні, це автоматично я знаю, де що знаходиться, де ця іконка, на яку я хочу нажати, її там нема. Це було єдине, що неприємно, але я не можу сказати, що мені прям аж настільки потрібно було туди зайти. Це просто було бажання імпульсивне і не дуже контрольоване. А з тим, як у мене не було цих додатків на телефоні, то я змогла це контролювати. Так у мене з'явилося багато вільного часу, і я робила найбільше декілька речей.
Перше, я хотіла багато гуляти, але, на жаль, в ті 10 днів погода була просто жахлива. І я хоч і знаходила моменти, де можна було вийти на вулицю, але іноді просто вітер зносив, був град, дощ, тому з гулянням не дуже в мене вийшло, я в більшості сиділа вдома. І поки я сиділа вдома, я велику кількість часу присвятила спілкуванню з близькими. Мені здається, я більше дзвонила рідним і переписувалася з близькими друзями. Моїм основним заняттям стало читання, і на диво собі я прочитала цілих 4 книжки. Одну я, правда, дочитувала, десь у мене половина залишалася, я дочитала її. Це були дочитана «Тріумфальна арка» Ремарка, прочитана Good Material. Така дуже гарна обкладинка, просто шикарна книжка, мені дуже сподобалася. Дуже-дуже сподобалось, дуже рекомендую, якщо у когось є можливість купити і читати англійською, це прям must have. Потім я «Побєда і Берлін». Також прочитала «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Зараз у мене цієї книжки немає, вже дала її подрузі, але повірте на слово. Я залишу в описі під цим відео посилання на свій Goodreads, StoryGraph і Rork. Якщо у когось є бажання, хтось користується цими додатками, можете додаватися, можемо слідкувати, що хто читає. Останнє заняття, на яке я витрачала досить багато часу, це в'язання. Я зв'язала топ, болеро і ще почала в'язати сукню. Цей експеримент тривав 10 днів, і я собі дала обіцянку не сидіти в соцмережах ці 10 днів, а потім дати собі вільний простір, вирішувати, чи хочу я це продовжити, чи вже можу зупинитися і повернутися до скролінгу. Але скажу, що у мене не було сильно бажання повертатися, я навіть не качала до сьогодні Інстаграм назад, Тікток взагалі не збираюсь качати, поки не надумаю щось туди постити. І в Інстаграм заходила через планшет тільки, і це набагато менш зручно. Тому також я почала чекати Інстаграм не 30 разів на день, а раз на день-півтора. Я не знаю, яким темпом я повернусь до того скролінгу, або взагалі сподіваюся, що не повернусь, бо мені хочеться більше створювати, ніж споживати. Тому так, мені дуже сподобався цей експеримент, хоча раніше думка бути відрізаною від суспільства здавалася дуже страшною, і це я кажу відрізаною від суспільства, бо насправді це так не є, і я все одно мала контакти з людьми, і плюс світ не розвалиться за цей тиждень, який я не буду сидіти в соцмережах. Як мінімум не розвалився, але who knows. Я, звичайно, люблю дивитися, що постять мої подруги, або буквально пару блогерів. У мене є буквально парочка улюблених блогерів, але також без їхнього контенту я, в принципі, можу провести свій день і взагалі жити своє життя. Тому це Не так вже й складно. Мені не хочеться прям все зараз гортати, всі сторіси, я дуже вибірково їх дивлюсь. Та з висновків я отримала те, чого хотіла. Я абсолютно відчула, що в дні стало більше часу, що у мене є більше часу, щоб витрачати на те, що я хочу робити, те, що мені треба робити. І Інстаграм, і Тікток більше не забирав там декілька годин на день. І я могла ці декілька годин витратити на прочитання книжку і за таким темпом за пару днів прочитати книжку на 400 сторінок. Бо раніше мені було складно навіть 15 хвилин почитати, там 20 хвилин, бо хотілося постійно перевірити телефон, бо здавалося, що я щось пропускаю. Мені треба туди зайти і щось чекнути, можливо, мені хтось написав, можливо, щось перевірити. І за цей тиждень я могла просто годину сидіти, читати без перерви. І це відчувалося повністю комфортним. Саме так я змогла прочитати цілих 4 книжки. Для мене це величезний результат, бо зазвичай я не знаходжу стільки часу на день, щоб читати. І я це робила повністю з насолодою. Я прочитала шикарні книжки. Мені дуже сподобався цей Good Material, мені дуже сподобалась Скрябина книжка. Тріумфальну арку мені було складно читати, <laughs> якщо чесно. Я очікувала кращого, бо колись давно читала «Три товариша» і мені хотілося подібного вайбу, а це було трошки інше. Я, мені здається, на це не розраховувала, тому це не дуже мені зайшло. «Вісім чоловіків Евелін Гюго» також було клас. Не повністю моя книжка, але щоб бути в курсі сучасної поп-літератури, дуже навіть непогано і є над чим подумати. Так що в цілому такий експеримент мені дуже сподобалось. Я впевнена, що якщо моя звичка заходити в телефон по 100 разів на день повернеться, то я буду дуже навіть не проти повторити цей експеримент. Можливо, я винесу щось нове з цього, але мені прям дуже сподобалося. Я дуже рекомендую всім, якщо буде бажання, також спробувати це зробити. І я вдячна вам за перегляд цього відео. Я бажаю вам гарного дня, гарного проведення часу, не сидіти постійно в інтернетах, а більше жити своє життя. І до наступного відео. Bye-bye!